Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій», і вже відразу дякую вам за те, що ви нас дивитесь. Якщо ви нам авансом вліпите лайк, будемо вам ще більше вдячні. Сьогодні нашим гостем є Карл Волох, політичний аналітик, блогер та бізнесмен. Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Сьогодні тема у нас дуже цікава, це так званий кешбек від президента, кешбек від Офісу президента, від уряду. Історія така, що за те, як люди будуть купувати певні види саме українських товарів, їм будуть робити якийсь кешбек, тобто якусь частину тої суми будуть повертати. Це все робиться для того, щоб нібито підтримувати український бізнес. І от, власне, перше питання, воно відразу таке напрошується, де взяти на це гроші і про які приблизно суми може йтись.
Дивіться, де-факто маємо справу з дотуванням української продукції. Це різниці ж немає, чи ми отримаємо знижку, чи гроші назад і так далі, за рахунок державного бюджету.
Угу.
Принципово ідея, ну, не знаю, чи можна, я думаю, що буде чимало економістів, які скажуть, що будь-які такі протекціоністські заходи, вони не є аж дуже гарними для економіки, принаймні в довготривалому аспекті. Ну, от подивіться, що поляки роблять, я маю на увазі, як польські фермери перетворилися на чистих паразитів, коли вони використовують оці механізми дотування, просто навіть в тому випадку, коли вони, може, не є просто достатньо ефективними в бізнесі. Але справа не в тому. Тобто це є законна річ. Тобто, ну, воно законно, воно має право на існування певною мірою. Це протекціонізм до власного виробника, з цим погодитися можна. З чим мені складно погодитися, це з називанням це президентський кешбек. Бо президентський кешбек це б міг бути, якби президент, заробивши гроші в іншому бізнесі, вирішив би ці гроші витратити на підтримку вітчизняного виробника. Ну, от так як зараз деякі інші публічні фігури, в тому числі щонайменше один колишній президент, їздить на передову і відвозить там значить, туди різне спорядження, там і зброю, і так далі, і тому подібне. І це мова йде про його особисті кошти, або кошти його підприємства, або кошти його фонду, і так далі. І Ну, хтось вважає, що це задрібно для президента, а хтось вважає інакше, але в будь-якому разі, оскільки це його особисті кошти або кошти його підприємства, то це можна визнати за його допомогу фронту. А коли пишуть про президентський кешбек, маючи на увазі, що це гроші, які ми беремо з бюджету, і цими грішми дотуємо значить, українського виробника, а називаємо це президентське, це, ну, даруйте мені, якось вже занизько.
Маніпулятивно.
Знаєте, ну, безумовно, і, в принципі, це такий дешевий трюк. Знаєте, ми ще і всяко тако звикли за останні кілька десятків років, коли там деякі депутати отримують гроші якісь бюджетні або з бюджету міста, або з державного бюджету, там же їм, в принципі, передбачається законом, що в кожного з них є там певний фонд. Це фонд не його грошей. Це фонд, який йому виділяється на певні цілі, він може на свій розсуд їх використати. От він отримує ці гроші, встановлює, умовно кажучи, якісь лави там біля під'їздів і пришпандорює туди табличку, що ця лава встановлена, значить, за допомогою, на гроші і так далі, і так далі, такого-то депутата. Ну, це чиста маніпуляція і ще й дешева, і ганебна. А коли це робиться ще й на рівні президента, тим паче, що, ну, я б всіх би закликав згадати, що президент у нас за Конституцією взагалі ніякого відношення до економіки не має. Ну, тобто, його піарники вигадали таку річ, і все, що далі відбувається, це, в принципі, абсолютно протизаконна історія. Тобто, коли Офіс президента, який не має права керувати урядом, дає уряду вказівку, а уряд виконує і перераховує ці гроші, наприклад, створюючи певний фонд для дотування місцевого виробника.
Угу.
В нинішніх умовах я взагалі не знаю, ну розумієте, ми кожен день жаліємося на те, що в нас на війну немає грошей, ми втрачаємо людей, втрачаємо територію і так далі, і так далі. Ми раптом витягнемо гроші з бюджету, замість направити їх, умовно кажучи, на безпілотники чи на спорудження фортифікаційних якихось споруд, ми їх відправляємо на дотування українського виробника. Ну, так трошки виглядає цинічно, тим паче, що ми кожен день кричимо, як нам погано, чому нам так погано допомагають Заходу, а самі не робимо те, що мали би робити. Тому, як на мене, паршива ініціатива.
Як за цією схемою визначати оцю, власне, українськість товару? Ну, бо в нас є, наприклад, різні підприємства, які не тільки українські. Ну, і хто би туди мав входити? Бо тут, якщо це буде, умовно кажучи, найближче коло друзів, то вже проглядаються корупційні ризики.
Дивіться, надумати, як цим гратися, вони можуть як завгодно. Що вони надумають, це інша справа. Ну, теоретично можна собі уявити, що мова йде про те, що підприємство має локалізацію в Україні. Ну, та локалізацію в Україні має бути, наприклад, фірма, я знаю, Філіп Морріс.
Угу.
Є вона українською? Ну, я би <laughs> так не сказав. Або більша частина, або визначать відсоток і так далі. Влаштувати годівничку там корупційну особливої проблеми немає. Але я навіть, знаєте, я навіть не про це зараз кажу. Ну от серйозно, навіть якщо вони це зроблять ідеально, і мова буде йти про те, що це не якесь там, значить, виробництво, як це називають, отверточне, ну тобто коли все, в принципі, виробляється на Заході, переходить в якусь іншу країну, типу України, і тут її просто збирають елементарно, там пару гвинтиків закрутили і мають український виріб. Навіть якщо це все буде не так, якщо справді рівень, відсоток локалізації виробництва буде високий і так далі, це все одно не може називатися жодним чином президентським кешбеком. Ну не є він президентським, ну аж ніяк.
Тоді ще хочу звернутися до нашої аудиторії. Напишіть в коментарях свою думку, як ви вважаєте, чи доцільні такі ініціативи зараз, коли дійсно збирається на фронт, люди закривають своїми особистими коштами збори на пікапи і мавіки, умовно кажучи, а тут йдеться про таку широку ініціативу підтримки українського бізнесу. Пишіть в коментарі, ми це все читаємо і дуже вам будемо за це вдячні, бо це також ваша активність біля наших відео. Ну і ще таке питання, ви кажете, ви вже сказали, що це може перевести бізнес на дотації, а це, зокрема, ризик, тому що тоді бізнес перестане бути бізнесом, він стане просто дотаційним. Які ще ризики тут можуть бути?
Абсолютно вірно. Я, можливо, інших не бачу. Це просто, знаєте, це протекціонізм в бізнесі завжди розкладає економіку. Ну, ви знаєте, ну, напевно ж знаєте, є таке поняття в економіці, воно називається прокляття сировинної економіки. Це дуже і дуже серйозна річ. Тобто держави, котрі мають серйозний рівень сировинних ресурсів, якщо обсяг, так мовити, доходів від видобутку і продажу цієї сировини починає складати серйозну частину від бюджету держави, це біда, це страшна біда. Знаєте, через деякий час виявляється, що в принципі бізнесу немає жодних стимулів нормально розвиватися. Просто їх немає. Ну, от просто уявіть собі, що Наприклад, Норвегія. Вони мають шалені, порівняно з кількістю населення, це ж зовсім маленька країна, але мають шалені прибутки від газу. Якщо б вони не були розумні, а вони розумні, і направляли ці гроші на певні, на доходи населення, от просто перераховували би людям ці кошти, значить, у вигляді умовних дивідендів. Тобто країна має дивіденди, давайте ми вам всім по 50 тисяч доларів на рік розділимо між вами. Це ж повністю знищує бізнес. Хто хоче бути завтра перукарем, якщо він отримує більші гроші від оці шарові? Хто хоче займатися сільським господарством важким і так далі, і так далі. І буквально це протягом короткого, короткого часу це знищує економіку. До речі, те саме Ізраїль не так там кілька років тому не знайшли газ, то вони взагалі не відправляють ці гроші на, умовно кажучи, підвищення рівня життя населення. Тобто на інфраструктурні проекти можна, а на інші ні. Не можна. А норвежці взагалі, вони створили певні фонди, вони відправляють ці гроші туди, фонди щось інвестують, тобто іще заробляють додатково і так далі, і так далі. А це тому, чому я кажу щоразу, що хто-хто, а норвежці точно могли би нам допомогти, бо це ну ніяк не може вплинути на рівень життя їхнього населення. Вони просто мають ці шалені фонди з дармовими грішми. Ну, росіяни їх просто проїдають. Знаєте, вони з часу, що Путін став там президентом, вони отримали, якщо я не помиляюся, шарових, тобто тільки на різниці цін у 2000 році і станом на сьогодні, вони отримали шарових десь 5 чи 6 трильйонів доларів. Трильйонів. Що вони з ними зробили? Частину розікрали, частину проїли, частину відправили на війну. А модернізацію економіки так і не зробили. Так от, це найдурніший спосіб використовувати оці кошти. А бувають ну, більш-менш розумні. От з арабами, швидше за все, крім Еміратів, які навчилися щось робити зі своїми доходами і розвивати реальну економіку, з рештою арабів, так як вони розпоряджаються своїми грішми, щойно або попит на нафту стане менший, ціна впаде там і так далі, і так далі, на ці країни очікує дуже-дуже сумне майбутнє. От. Так що я це до чого кажу, що в принципі це прокляття сировинної економіки, і це, ну, це саме те, про що ви питаєте, тобто дотування будь-чого, використання такого роду значить, коштів на на підтримку бізнесів. Ну, я вже згадав про поляків. От ви просто подумайте, яка зараз ситуація з польськими так званими фермерами.
Угу.
Уявляєте, от я, наприклад, поганий бізнесмен. В мене я не звожу кінці з кінцями, бо в мене низькі врожаї, бо в мене висока собівартість, і взагалі я п'ю гуляю замість того, щоб працювати день і ніч і тому подібне. Але нас таких чимало. І от в нас погано йдуть справи. Що мені достатньо зробити? Перекрити значить, кордон. І нехай домовляються, нехай мені дають дотації. Це бізнес. Яке це має відношення до бізнесу? Тобто перекрив кордон, все, і прекрасно.
Ну так.
Значить, мій прем'єр-міністр завтра побіг в Євросоюз кричати гвалт, дайте гроші, бо в мене тут біда, і бачите, я не можу тут допомагати українцям, бо в мене фермери бастують. І дадуть гроші. Але де тут бізнес? Це ж не бізнес. Так економіка не живе.
Ну так, це паразитування виходить.
Абсолютно вірно.
Тобто, якщо підбивати підсумок, то, по-перше, це не є якесь новаторство, така ініціатива. По-друге, в ній бачимо, є багато недопрацювань і дуже багато ризиків. І найбільший ризик – це, власне, що наш бізнес може перетворитися на отаке паразитування.
Я вам скажу, я насправді навіть не настільки серйозно до цього ставлюся, як ви. Я не думаю, що з цього взагалі щось вийде. Як із більшості ініціатив.
Ага.
Ну, згадайте, у нас же були мільярд дерев, та що завгодно було. Мене в даному разі цікавить, що це все в країні перетворене на піар. Замість того, щоб займатися реальною війною, реальною економікою і так далі, і тому подібне, у нас вся пара виходить в свисток, в піар. І все. Оце мені дуже заважає.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за цю розмову, кваліфіковану і всі крапки над «і» розставлено. З нами був Карл Волох, політичний аналітик, блогер, бізнесмен.
Дякую.
Дякую вам. Мене ж звати Роман Гурський. Дякуємо за те, що ви це подивилися. Поставте лайк, напишіть коментар, зробіть поширення, бо це нам допомагає, зокрема при створенні українського і проукраїнського YouTube-проекту. Ну і в цілому любіть Україну, донатьте на ЗСУ і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.